Шановні жителі міста Біла Церква та Білоцерківського району, за січень місяць 2014 року на території, яку обслуговує відділення ДАІ Білоцерківського міського відділу, сталося 20 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. В минулому році їх було 11. Дві людини загинуло та 25 людей було травмовано. В минулому році 4 людини загинуло і 11 було травмовано. На даний час нас дуже хвилює стан аварійності в нашому місті, де вже сталося 14 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими проти 4 дорожньо-транспортних пригод минулого року. 8 дорожньо-транспортних пригод сталися через порушення безпечної швидкості. І при цих дорожньо-транспортних пригодах 10 людей отримали тілесні ушкодження. Також 8 дорожньо-транспортних пригод сталися через порушення пішоходами, при яких 2 людини загинуло та 6 були травмовані. На жаль, в одній дорожньо-транспортній пригоді тілесні ушкодження отримала дитина-пішохід. Найбільше в нас дорожньо-транспортних пригод сталося в проміжок часу з 15 до 22 години. Ми всі з вами стали свідками складних погодних умов. Значні снігопади, сильний вітер, ожеледиця на дорозі. Все це супутники дорожньо-транспортних пригод, а також елементарне, я ще раз підкреслюю, елементарне, неналежне дотримання вимог правил дорожнього руху водіями та пішоходами і нехтування правилами самозбереженнями дають нам такі негативні наслідки. 28 січня близько 19 години по вулиці Сквирське шосе сталася дорожньо-транспортна пригода за участю маршрутного автобуса та пішохода. На великий жаль, жінка-пішохід загинула. І я висловлюю щире співчуття сім'ї загиблої. Дати оцінку цій пригоді можна. Вже відкрито кримінальне провадження по факту дорожньо-транспортної пригоди. Але хто поверне дітям матір, а водію автобуса і його сім'ї спокій. Горе прийшло в ці сім'ї, і від цього ніхто у нас не застрахований. Але все це, як я раніше говорив, сталося через людську безпечність на дорозі, наслідком якої в кращому випадку у нас є пошкодження транспортних засобів і матеріальний збиток, а в гіршому і це є і тілесне ушкодження, лікування в закладах охорони здоров'я і навіть людське життя. Комунальні та дорожні організації поки що не в повній мірі справляються з наслідком негоди. Тому я звертаюся до всіх категорій учасників дорожнього руху виконувати вимоги правил дорожнього руху, водіям рухатися з безпечною швидкістю, дотримуватися дистанції, а пішоходам переходити дорогу тільки в встановлених місцях і тільки після того, як транспортний засіб вже зупинився. Ну, ще хочу сказати, що в січні місяці 2014 року ми маємо дві дорожньо-транспортні пригоди, водії транспортних засобів, яких спричинили тілесні ушкодження людям і з місця пригоди зникли. Одну дорожньо-транспортну пригоду ми розкрили, а от по іншій, яка в нас сталася 18 січня по вулиці Петра Запорожця в вечірній час доби, близько 18 години, ми звертаємося до жителів міста, якщо вони мають будь-яку інформацію, зателефонувати, будь ласка, в міліцію. Окремо ще звертаюся до власників транспортних засобів, які залишають свої автомобілі без охорони Та нагляду. В місті вже зареєстровано 3 угони, і які поки що на даний час не розкриті. Шановні учасники дорожнього руху, будь-яке відхилення від положень правил дорожнього руху може призвести до дорожньо-транспортних пригод, нанесення збитку, шкоди здоров'ю. Тому всім потрібно неухильно виконувати ці правила. І так як зараз працює транспорт по очищенню дороги від ожеледиці, яку ми бачимо, я звертаюся до водіїв, щоб ставили автомобілі там, де це не буде заважати роботі снігоприбиральної техніки. Ну і ще хочу сказати, що незнання правил дорожнього руху не звільняє від відповідальності за їх порушення. Дякую за увагу.